Аналізатор BREYE – це сучасний та компактний пристрій для швидкої та точної перевірки шрифту Брайля. Нанесення цього шрифту на упаковку лікарських засобів є дуже важливим у покращенні доступності для людей з вадами зору. Не менш важливим є контроль якості тиснення шрифту Брайля. Підтримує роботу з програмним забезпеченням BREYE два крапка X, використовує камеру, здатну одночасно фіксувати до трьох точок та формує детальні пі ді еф-звіти відповідно до стандарту ді ен і ен ай ес о сімнадцять триста п'ятдесят один. Відповідає вимогам сі еф ар двадцять один, частина одинадцять.